Усім привіт! Сьогодні я буду запікати ось таке сало, грудину із м'ясними прошарками. І для початку я надріжу шкіру. І тепер у зворотньому напрямку ще зроблю надрізи. Ось таке сало. Сьогодні у мене невеличкий шматок. Запікати можна будь-якого розміру. Тепер щедро сало присипаю сіллю, мариную його. Обов'язково, коли присипаємо спеціями сало, м'ясо, немає різниці, потрібно його ось так втирати, щоб краще промариновувалося. Сюди ж додаю мелений коріандр. Багато спецій для замаринування сала я не додаю, тому що не люблю. Люблю коріандр, чорний мелений перець і трохи паприки. Ось таке у мене замариноване сало, грудина, як називаєте, підчеревина. Загортаю в плівку і відправляю в холодильник маринуватися хоча б на дві години, а краще на ніч. Коли грудина промаринується, я беру шматок пергаменту і змочую його водою і обов'язково відтискаю. І буду запікати е, сало ось в такому вологому змоченому пергаменті. Перекладаю і загортаю. Ось для запікання беру таку невеличку форму. Буду запікати сало десь годину, годину п'ятнадцять при температурі сто п'ятдесят градусів. Орієнтуємось на розмір нашої грудини. Якщо більший шматок, то запікаємо довше. При режимі низ-верх. Грудина моя запеклася, я розрізаю пергамент. Дуже ароматне, пахне. Дивіться, як запеклося.
Потрібно розгорнути пергамент, я його не знімаю. Ще додатково підчеревину я буду змащувати сумішу кетчуп та гірчиця. Гірчиця у мене міцна, тому я додаю її небагато. Якщо гірчиця не міцна, можна додати й більше. Сало виходить в кінці ще з таким соусом смачніше набагато. Мені дуже подобається. До речі, додатково можна було ще сало нашпигувати часником, але оскільки я його обмащую цією сумішю з гірчицею, тому часник я вже не додавала. Добре перемішую, я буду ось таким пензликом змащувати, можна, в принципі, ложкою. Обмащую сало і відправляю його в духовку ще на хвилин п'ять-десять при двісті градусів, щоб цей соус підзолотився, підпікся, щоб сало стало ще смачнішим, і шкірку теж обмащую. При двісті градусів в режимі низ-верх або ж у режимі конвекції. Потрібно слідкувати, щоб була рум'яна скоринка, щоби не перепекти. Підчеревина вже охолола, перекладаю її на дошку і нарізаю. Підчеревина вийшла дуже ніжна, соковита і дуже-дуже смачна.